Всім привіт, на каналі Vits п'ять! І сьогодні вийшло нарешті оновлення два крапка один по гта Потенціал. Сьогодні я знімаю відео, як ви бачили по назві, по прев'ю, про роботу трамвая, але це все я вам вже покажу після того, як вас попрошу, будь ласочка, поставте лайк, напишіть в коментарях, що мені, про що мені зняти наступні відео, М- можливо, саме твоя ідея попаде у наступне відео, і я обов'язково тебе зазначу як е, людина, яка мені дала цю ідею. Тому пишіть, попадете у відео. Також підписуйся і не забувай ставити е, лайк, я вже казав, і вводити мій промокод vits. Працює він на усіх серверах з другого по сьомий рівень. І дасть тобі приємні бонуси, і ти мені допоможеш. Ну, а ми переходимо до відео. З самого початку нам потрібно прийти до Андрія, він у нас знаходиться на е, ось правому березі Дніпра, ось тут. Отак от можна поставити мітку, або ж поставити отут от робота трамвая в, е, в навігації. З самого початку ми підходимо, у нас є варіанти, як тут працювати, влаштуватися на роботу, до побачення і отримати права на трамвай. Ми натискаємо отримати права на трамвай. Е, тра- права коштують сто сімдесят шість тисяч гривень. Я б сказав би, це багато, але в нас вибору нема. Тобто я знімаю для вас відео, тому мені треба це зробити. Купуємо, все. Давайте дивимося. Посадку, висадку посадизо-, з посадкового майданчика. З посадкового майданчика. С-, скільки вогнегасників має знаходитись в трамваї? Е, не знаю, два, напевно. А що з переліченого заборонено водієві трамваю? Вимагати пасажирів пред'явити квитанцію, їсти під час руху, е, не допускати пасажирів до поїздки. Де може зупинятися трамвай? Б. На зупинці, перед, на зупинці, логічно. Е, обов'язково встановлення знака аварійної зупинки в разі та обов'язково тільки обов'язково в будь-якому разі. Все. Єс, я е, отримав права, і давайте... Як мені сісти в трамвай? А, сідаємо так, тут така цікава анімація. Давайте спочатку глянемо, перший вигляд є. Є перший вигляд, оу. Е, так, добре, давайте при, при, ну, е, ремінь пристебнули і заводимось. Так, тут, а, плюс того ж тут є тільки вперед і назад, тобто тут не треба керувати е, вправо і вліво. Добре, давайте зараз проїдемося і подивимося, що тут буде. Ну, тобто я зараз хочу на вам нагадати, що це тільки я отримую права, тобто це ще не поїздка. Так, я закінчив іспит, я його склав, так, мене збиває трамвай трошки. Все, тепер я можу нарешті піти на роботу. Давайте влаштуватися на роботу. Є, я взяв трамвай. Давайте запускаємо двигун. Так, з мене... Ага, тобто ми, ми тут не, не стикаємося, так казати. Добре, це добре, що ми не стикаємося. Е, припиніть рух. Так, давайте зупиняємося. Нам треба почекати все, я зупинився. Ну, я зупинився. Добре.
Так, нам, напевно, треба почекати на зупинку. Ага, все, можна їхати далі. Добре, можна їхати далі. Я зрозумів суть, треба буде зупинятися час від часу. Але треба зрозуміти, на яких мітках треба зупинятися, на яких не треба. Напевно, треба зупинятися тільки на синіх, яка от тільки що от була. Добре, давайте зараз тоді поїдемо. Зараз вам буду показувати якісь цікаві моменти. І все. Так, я зразу пропустив одну зупиночку. Тому зараз приходиться вертатися назад. Так, звернувся я назад на мітку. Те. Тепер їдемо далі. Зараз, зараз я розберусь, тому що я не можу розібратися, на яких зупинках треба зупинятися, а на яких не треба. Давайте зараз на цій, на синій. Тут не треба зупинятися. Добре. Зараз будемо до, ну, по ходу догадуватись, на якій зупинці треба зупинятися, на якій не треба. Ага, суть я зрозумів. Коли йдеться оце от повідомлення «зупиніть рух», то це означає, що на наступній, е, на наступній мітці треба буде зупинитися. Все. Тепер я зрозумів. Зараз ми стоїмо на місці е, собі. І тепер нам треба чекати, поки мене, мене, так сказати, повідомить гра, все, продовжити маршрут. І от кожен раз, коли вам вибиває, типу, е, ну, зупиніть рух на зупинці, це означає не на цій зупинці, а на наступній зупинці. Все, тепер я зрозумів. Зараз от нічого не вибиває, давайте зараз перевіримо якраз. Так, ось, мені тільки що вибило, що треба зупинятися. Давайте зупиняємося на цій. Так, і це якраз та зупинка, на якій треба зупинитися. Все, тепер ви зрозуміли. Так, як бачите, не можна ставати перед трамваєм, тому що хоч і трамваї між собою не стукаються, але машини вони ще як стукають. Тому зупиняйтесь перед трамваями, бо вони, як зараз ця машина, зараз її буцне трошки, і хопс, і полетів. Так, під'їхали ми назад, оце от якби депо, тому давайте, напевно, зараз це буде остання зупинка, і, сподіваюсь, нам заплатять гроші. Дуже на це сподіваюся, бо бачив, що багато хто писав, що не віддаються гроші. Зразу хочу сказати, що я зараз граю до то, ну, до сьомої години, тобто неділя, ну, ще нема офіційного релізу гри, тобто, ну, як гри, оновлення, тому що казали, що офіційно вийде в сьомій, але випустили раніше, щоб перевірити всі баги. Тому якщо ви знаходите якісь баги, обов'язково їх кидайте на форум. Так, тридцять три тисячі шістсот гривень. І досвід до payday. Що це означає? А це означає те, що е, до наступного payday нам додасться тридцять три тисячі шістсот. В принципі, я не знаю, це не є й дуже багато.
Але враховуючи те, що ми й не дуже довго п- їздили, ми їздили скільки? Ну, від сили хвилин шість. За шість хвилин е, тридцять три тисячі, в принципі, непогано. Тобто для мене це не є дуже багато, ну але для новачків це доволі непога- непогано. Врахова... ну, враховуючи, що, не знаю, чи зараз діє прийде ікс два, якщо зараз діє ікс два, ну тоді це трошечки буде маловато, коли б- пропаде ікс два. Якщо зараз ще не діє ікс два, то виходить дуже класно, бо коли почне діяти ікс два, то автоматично буде шістдесят тисяч, а це доволі так непогано. Навіть пілот е, тут менше заробляє. Тому пишіть в коментарях, як вам ця робота. Мені, в принципі, сподобалась. Я би на ній працював, але, звичайно, не, ну, мені вона не дуже подобається, але прикольно, знаєте, не треба нічим керувати, просто вперед і назад. Тому пишіть е, в коментарях вашу думку про цю роботу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!